В кардіохірургії всі операції складні. Тут вага для кожного анастомозу, тут всі операції кардіохірургічні – це високої категорії складності. Відділення відкрилося не так давно, наприкінці червня цього року. Відбуваються всі кардіохірургічні операції у дорослих. Відбулося 7 операцій трансплантації, 2 серця і 5 нирок.
Це відділення створювалося по самим найвищим стандартам, по західним стандартам. Ми працювали над тим, щоб воно було високотехнологічне. Не відмовляємо взагалі пацієнтам з патологією серця, беремося за всі складні випадки.
Наша клініка одна з небагатьох, яка оперує пацієнтів з механічними ускладненнями інфаркту міокарда, такими як розрив міжшлуночкової перегородки, в самий гострий період інфаркту міокарда. У нас оперуються аневризми аорти різних локалізацій.
Надається допомога з використанням сучасних міні-інвазивних технологій, виконуються гібридні операційні втручання.
Операція коронарного шунтування. Зроблено 4 шунти нашито, один артеріальний, 3 венозних шунта. В принципі, зараз шиються шунти до аорти, це вже серце працює, вже зупинка серця, етап зупинки минув, зараз серце вже відновило свою діяльність. Нашиваються ці шунти, запускається кровотік і, в принципі, основний етап операції вважається закінченим.
Проводиться внутрішньовенний комбінований наркоз, інгаляційний плюс внутрішньовенне, плюс знеболення і також міорелаксація. Тут ми можемо бачити показники, які є зараз у пацієнта: пульс, тиск, визначаємо насичення крові киснем.
Дуже важливий етап – це відлучення від штучного кровообігу. От за хірургами працює лікар-перфузіолог, який працює на штучному, він зараз повністю контролює обіг крові і дихання, все контролює ця машина.
Проводжу штучний кровообіг на основних етапах кардіохірургічних операцій. Власне, цим апаратом, який заміщає повністю насосну роботу серця і функцію легень. Коли серце, відповідно, цим апаратом зупиняється, міокард захищається.
Відчуваю моральне задоволення в тому, що пацієнт здоровий йде додому.
Це найкраще в світі робота.
У нас молоді кадри, і всі з них талановиті, які у нас працюють. Так що от сидить молода хірург Зоряна Вівчар, Олег Яниш. Люди після інтернатури, які вже роблять дуже багато в кардіохірургії, які Будуть хорошими хірургами в майбутньому.
Це була моя мрія з дитинства – бути кардіохірургом. Потім, коли я почула, що в нашій області відкривається таке відділення, що буде така можливість, я відродила свою давню мрію, прийшла сюди, і я дуже щаслива, що так сталося, я тут працюю.
Будь-яка медицина без медичних сестер просто не існує як така.
Підготувати все до операції, тобто розведення препаратів, підготувати все до інтубації, також асистувати лікарю під час інтубації і під час наркозу.
Може, виповнити?
Наш колектив – це не тільки лікарі, це є медичні сестри, анестезистки, операційні, постові, реанімаційні сестри. І на них ви навіть не уявляєте, яку роботу виконують операційні сестри. Щиро вдячні за їхню роботу, недоспані ночі, відірваність від сімей і так далі. Це є тяжка робота. Ми користуємося сучасними інструментами, ми користуємося сучасним шовним матеріалом, який використовують в Європі, тобто той самий. Ми маємо можливість оперувати цих пацієнтів, тому що ми забезпечені ще й хорошою апаратурою. При великих операціях ми користуємося апаратом для зберігання крові, так званий cell-saver, тобто ми збираємо кров, яка виливається з організму, і вона відсепаровується, і еритроцитарна маса повертається пацієнту.
Степану Михайловичу 73 роки. І він дійсно вчора прооперований з приводу ішемічної хвороби серця і інфаркту міокарда, який стався в нього 21 листопада. Звернувся він до нас, вчора виконано мамарно-коронарне шунтування і аортокоронарне шунтування.
У мене було погані справи з серцем. Стали ми шукати ну, якого лікаря, до якого можна було б звернути, якому можна було себе довірити. Значить, в військовому госпіталі на знайомі було, порекомендували нам Мороза Володимира Степановича і приїхали сюди в клінічну лікарню на операцію.
Одна з найчастіших патологій – це ішемічна хвороба серця, і пацієнт, який прийшов до нас, він прийшов вже після перенесеного інфаркту міокарда. Інтервенційні кардіологи вже поставили йому 2 стенти, локалізували, зменшили зону інфаркту. Окрім тих стентованих судин, ми ще пришили 4 шунти.
Умови тут чудесні. І апаратура така сучасна, і персонал доброзичливий, такий уважний. Ну, почуваю себе зараз нормально.
Почуваю себе нормально.
Кожного пацієнта в нас є як кардіомонітор, так апарат штучної вентиляції легень, так і відсмоктувач, і інфузомати. В кожного є індивідуальні. Також ви можете побачити апарат для гемодіалізу, який знаходиться в нашому відділенні. Ми працюємо по типу кокона. До кожного пацієнта є своя медсестра.
У нас дуже чудовий молодий колектив, і не тільки лікарі-анестезіологи, звичайно, докладають багато зусиль догляду праці наші медичні сестри, наші молодші медичні сестри-санітарочки. Кожна наша співпраця – це є успіх у здоров'ї і подальшому адекватному житті наших пацієнтів.
Потрапив сюди місяць тому. Мені стало погано. Почав боліти живіт, я не знав, що таке зі мною робиться. От. Потім зробили мені комп'ютерну томографію. Побачили, що там розшарування аорти. От. Ну а далі підготовка до операції. Скільки там, 4 неділі. Потім сама операція, яка пройшла успішно. Медичний персонал, по-перше, він такий злагоджений, переживають ще більше, як ми за себе самі.
Видужання пацієнтів залежить від кожного працівника нашого відділення. Окрім лікування, наші пацієнти потребують уваги, доброго слова, і ми максимально стараємося їм в цьому допомогти. Прикладаємо всіх зусиль, щоб їм в нашому відділенні було затишно і комфортно.
Ми маємо всю належну апаратуру для надання кардіохірургічної допомоги, а також для надання допомоги важким пацієнтам, апаратуру для екстракорпоральних методів детоксикації. У нас є відповідно підготовлені фахівці, які вміють працювати з апаратом гемодіалізу на різних режимах. Також використовуються методики екстракорпоральної підтримки кровообігу. Для цього ми використовуємо апарат ЕКМО, екстракорпоральної мембранної оксигенації, і використовуємо інтрааортальну балонну контрапульсацію. Ця апаратура використовується для підтримки кровообігу в ускладнених випадках, запущених випадках пацієнтів з низькими фракціями викиду серця. От, і всю цю апаратуру маємо. Також треба сказати, що ми маємо також і апарат для дослідження гемостазу, для згортання крові. Ми отримали його нещодавно. Це дуже важливо якраз для підтримки кровообігу, і ця апаратура у нас відповідно є. Хотів би ще окремо заакцентувати увагу на трансплантації. Вона широко розвивається в нашій країні, особливо за останній час, незважаючи на те, що в нашій країні війна, ця програма не зупиняється.
Я приїхала із Луганська, приїхала на самому початку війни у 2014 році. З 2014 року проживаю тут, в Тернопільській області. У мене виявили пухлину нирки і нирку видалили. Це життя таке, знаєте, напівповноцінне. Бути прив'язаним до апаратів. Через день треба проходити сеанс гемодіалізу, який по часу займає 4 години. Я мріяла про цю операцію. Весь час, скільки була на діалізі, я мріяла про цю операцію.
Це не тільки робота однієї людини, це ціла команда, близько 50 чоловік, тому що і лаборанти, і маса людей задіяно в цьому процесі.
Післяопераційний період у таких пацієнтів, звичайно, є непростим, так як патологія є складною, пересадка органів є також складною методикою. Ми надаємо препарати для імуносупресивної терапії, і такі, як щоб не відторгували орган. І в даному випадку найважливішим є те, щоб орган прижився для цих пацієнтів.
Це шанс жити якісним життям. У мене ще відносно мала донька є. Я взагалі думала, що я ніколи не побачу, як вона виходить заміж і народження її діточок. А тепер в мене може здійснитися ця мрія. У мене нема слів, моя подяка безмежна, у мене нема слів, щоб описати, які ці люди. Це професіонали з великої літери, це у них золоті руки, у них чуйні серця.
Я хочу сказати людям, щоб вони не боялися, вони проходили обстежування, ставали на лист очікування в нашому закладі та цілком в Україні, тому що це один із методів їхнього порятунку, їхнього стабільного і гарного життя без діалізу, також з новим серцем, щоб люди продовжували жити.
Пацієнти з кардіоміопатіями, тобто низькофракційні пацієнти, яким в перспективі буде потрібно виконання трансплантації серця. Пацієнти з декомпенсованими цирозами печінки, з печінковою недостатністю, які в перспективі їм буде необхідна трансплантація печінки. От, пацієнти з нирковою недостатністю, тобто з гемодіалізу, ми і так працюємо активно з нефрологами і області, і В цьому плані є підтримка, є пацієнти, які до нас стають на чергу, на листок очікування. І саме головне, що є результат, пацієнти, яким вже є пересаджені нирки і серця, себе почувають чудово і, в принципі, вони надалі амбулаторно теж спостерігаються в нас на базі нашої лікарні.
Хотіла би закликати людей, закликати навіть священнослужителів, які є, щоб вони говорили, розказували людям, що ми можемо продовжити життя іншим пацієнтам, іншим людям. І серце вашої людини, чий мозок вже помер, і вона все одно помре через 2-3 дні, воно може допомогти іншій людині. В нас проводилися і трансплантації серця, і проводилися трансплантації нирок. І ці люди надзвичайно щасливі і задоволені тим, вони дуже хочуть контактувати з родичами померлих і вдячні їм до кінця життя. Ми всі лікарі цього відділення, ми написали заяви про те, що ми свої органи віддаємо в разі смерті на трансплантацію. Кожна людина може це зробити.
Треба себе трошки берегти. Здоров'я на перше місце.
Треба консультуватися в кардіолога, обов'язково зробити ехо. Можливо, є якісь речі, які можна поправити і все-таки продовжити життя пацієнта.
А щоб вернутися максимально до активного життя, щоб відновити свою психологічну, фізичну якусь активність, соціалізуватись, потрібно вчасно звернутися до кардіохірурга. Сьогодні операції на серці – це є рутина. Це дуже швидка операція і швидка реабілітація. Не бійтеся звернутися до кардіохірурга вчасно.